Говоримо, трошки поділюся своїми враженнями про те, як добиратися саме до аеропорта, як до готеля і все інше. Дивіться, ну, у нас виліт був з Кишинева. Виліт у нас був о 7 годині ранку, і так як я працюю в туризмі, я розумію, що потрібен запас часу. Час трансферу у нас зайняв 14 годин. Зазначений час у нас був 12 годин, але враховуючи затримку на кордоні, яка була незначною, це було лише 2 години, воно все одно потягнуло по часу. 2 години затримки — це, можна сказати, що і нічого, тому що перед цим туристи їхали, слава Богу, не мої, але була затримка і по 5, 5,5 годин, і це дійсно було якби, ну, не зовсім добре, тому що ми розуміємо, що літак чекати нас не буде, якщо запізнюється хтось, то ви краще приїхати завчасно і почекати. Ми виїхали в 10:30 ранку, в аеропорту ми були десь 12, десь 00:30, приблизно десь ми були пів першої ночі в аеропорту Кишинів. І оце саме чекання з пів першої до 4, тому що реєстрація на HiSky розпочинається за 3 години, це найважче для мене було, тому що ти сидиш, це ніч, спадки хочеться, а спадки не вийде, тому що нема де спадки. <laughs> Можна навіть і місце собі не знайти, де присісти, але, слава Богу, у нас все було, і ми присіли, і сиділи ми доволі в хорошому місці, і з гарними кріслами, все було добре. Але це чекання, да, воно трошки вимотує, важко, але ми ж повинні думати про те, що нас чекає моречко, сонечко і релакс, відпочинок. Тому так. Момент того, що трансфером ми їхали Калтранс, я не пожалкувала. Це звичайний автобус, я не скажу, що там супер місця, але цих 14 годин промайнули для мене більш легше, ніж чекання в аеропорту, чесно. Потім пройшли реєстрацію, приліт, час польоту 3:40, швиденько все прилетіли. Чому швиденько? Тому що коли ми сіли в літак, ми одразу буквально там злетіли, вирівнялися і поспали. Поспали, прилетіли ми в аеропорт, забрали свої речі, купили візу. Ну, щодо візи, дивіться, віза в Марса-Аламі, Хургаді 25 доларів. Але моменти такі, що коли ви прилітаєте, вас зустрічає представник Join UP або Sun International, це приймаюча сторона, і вони вам допомагають оформити візу. Це коштує оформлення від 3 до 5 доларів. Тобто за візу ви оплачуєте не 25, а 27, а інколи навіть 30 доларів. Ну, будь ласка, кожен робить, як вважає за потрібне, але можна піти у віконце там, де віза, і придбати візу за 25 доларів. Тому що коли ти їдеш один, це 5 доларів, а коли тебе їде 3 чоловіка, це 15 доларів. Ну, оформлення візи яке? Просто її вклеюють. На вас не пишуть, міграційну картку не оформляють, тому що зазвичай я своїм туристам стараюся все ж таки оформити і міграційну карточку заповнити. Тому ви тільки все те саме, що у віконечку, де віза, те саме вам і приймаюча сторона оформляє. Ну, вибір за кожен. Ми трошки почекали, нам візу оформили за 25 доларів за паспорт і пішли на щасливо, забрали свої речі, трансфер швиденько нас посадив.